Ми зможемо вигнати окупантів і таки виженемо їх. Щоправда, для цього нам потрібно більше зброї і більше мобілізованих. Так, петиція про мобілізацію народних депутатів та чиновників набрала більш як 25 тисяч голосів. Автор цієї ініціативи Одіозний нардеп Олександр Дубінський. Зараз він перебуває, нагадаю у слідчому ізоляторі. Тепер, коли петиція набрала необхідну кількість голосів, її має розглянути президент України Володимир Зеленський. А ось чи розгляне питання. Так, і в цьому питанні будемо розбиратися просто зараз з військовим аналітиком Євген, декий долучається до ефіру телеканалу Київ. Євгене, мої вітання. Добрий рада, слава Україні, героям слава євгене. Отже, що ж нам очікувати? Принаймні, будемо припускати з вами. Так чи побачимо реакцію президента України на подібну петицію, якою вона може бути в тих реаліях, в за яких ми зараз перебуваємо. Ну мені здається, питання трохи некоректне. Закон є закон. Реакцію ми обов'язково побачимо. Петиція не може бути не розглянута. Я гадаю, що реакція буде е, ну, дуже простою і однозначною. Е, сядуть юристи в офісі президента і е, достатньо коротко розпишуть, чому ця петиція не відповідає законодавству України. І відповідно, е, ну або, або є альтернативний шлях. Е, будь, е, у відповіді президента буде сказано, що петиція скерова. Овуються на розгляд е, Верховної Ради, mm. ну а відповідно, вже там юристи напишуть е, насправді елементарні речі, які не міг не знати Дубінський, е, коли запускав цю назвемо речі своїми іменами, Оце називається ІПСО, інформаційно-психологічна mm. операція. От е, нардеп Дубінський, е, давній російський псошник. Е, задовго до того, як стало відомо, що він у нас тут агент Мурацінка, от насправді е, достатньо було просто читати його тексти, навіть до того, як він став народним депутатом. Е, він весь час качав тут саме е, теми русського міра. От і е, е, звичай, звичайно, от те, що він зараз робить. Оця петиція, е, він як е, і як депутат, і в принципі як людина не дурна. Я не можу назвати його дурною людиною. Проблема просто uh -huh. в тому, що ця не дурна людина, працює на іншу державу, не на Україну. Так от е він, е він не міг не знати, що те, що він пропонує, повний абсурд. І з правової точки зору, і з точки зору здорового глузду. Але ж е, він запустив цю фактично інформаційну, малень, маленьку от е, інформаційну диверсію. От е, як власне, частину в принципі того плану по розкачуванню українського тила, от е, Росія і їхня агентура, вони в принципі зараз не впускають жодної нагоди якось качнути суспільні настрої. От е, їм дуже треба, щоб у воюючій країні е, замість того, щоб люди займалися дійсно важливими речами, а насправді важливим є наразі тільки одне: е, війна за виживання. Нашої країни та нації, от дуже важливо, щоб замість цього весь час одні українці сварили з іншими українцями, і звичайно дуже важлива недовіра до влади. От, оця причому саме тотальна. От всі чиновники погані, всі депутати погані. Слухайте, ну е, мене дивує швидше інше. Ну теж не дивує, так е, швидше засмучує. Що знайшлось 25 тисяч ідіотів, які це підписали, і ну, там я теж б... хотів на цьому закцентувати. Я, абс... я абсолютно так. не соромлюсь. Так я називаю всіх цих людей ідіотами. Якщо хтось із них з цим не згодний, може подати на мене до суду. От е, люди людина. Е, наскільки я розумію, підписи приймаються тільки у е, дорослих повносправних громадян, uh -huh. так от людина, яка є е, по паспорту дорослою і не розуміє е, настільки елементарних речей, ну вибачте, ця людина ідіот, втретє, повторю. От е, давайте так: е, якщо взяти кожного з цих 25 тисяч людей і задати їм просте запитання. Скажіть, будь ласка, вам треба, щоб під час війни приймали закони, які, власне, відповідають ситуації, які весь час щось регулюють, що виникає під час війни? Я думаю, що якщо так поставити питання, кожен з цих ідіотів відповість: ну, звичайно, треба. Хтось має приймати ці закони. А тепер скажіть, будь ласка, спитати цю людину, а як це співвідноситься з тим, що ви хочете відправити 450 народних депутатів на фронт? Ага. А ніяк не співвідноситься, але просто треба було ввімкнути хоча б одну звивину, отут от що в шовних там замість мозка, і просто самі самим собі задати це питання. Але ні, краще ж Ей, пафос, депутати не служать, хай вони служать. Чесно, мені навіть огидно говорити про тих дебілів, які це підписують. А, а от той, хто це написав, той зовсім не дебіл. Цей реально просто наш ворог, який працює на ту державу. Так, пане Євгене, так просто попрошу вас розумію, що емоції вирують, так але все ж таки так. чесно, тут не тільки про емоції, просто реально огидно говорити про наших співгромадян, які настільки не дають собі праці думати, але за те, в яких стільки пафоса по відношенню до тих, кого вони ж самі обрали. Mm -hmm. Вони ж обрали цих 450 депутатів. Mm -hmm. от але е, І вони ж вони ж хочуть, щоб приймались закони, які зараз потрібні під час війни. Але скласти один плюс один і отримати хоча б два, вони собі праці не дають. Mm -hmm. Вибачте, да, я саме так до цих людей ставлюсь Але у вас є відповідь на запитання: Ну чому все-таки знаходяться ті люди, які Ну подібні ініціативи підтримують. Ну Просто теж не вкладається в голові, що 25 тисяч голосів. Зібрали, тобто розуміємо, що якщо йдеться про історію з Дубінським, так як ви сказали, так зрозуміло, що очевидно так він робив з якихось там певних своїх мотивів, подібні ініціативи, але тут же знайшлись люди, які ну, це підтримують зараз ви, нинішній в нас, час. Значить, серед нас живуть люди, які взагалі не думають. От їм природа, еволюція дала мозок, а вони ним не користуються. От е, їм вони просто от вони не люблять всіх депутатів, бо вони їм заздрять, Давайте теж назвемо речі своїми іменами. Притом вони самі кожного разу цих депутатів обирають. Вони ж голосують. Оті люди, які не ліняться підписати петицію, це зазвичай ті люди, які ходять на вибори. От вони самі обирають цих депутатів, а після цього кожного разу їх ненавидять. Обирають наступних, так само їх ненавидять. От і крім цієї тупої, сліпої ненависті, ну е, піти, хоча б на крок далі, і просто трошки подумати головою. Ну ну для чого ж? До речі, скажу вам суто, як з військової точки зору. Це в цьому сенсі петиція теж позбавлена сенса. Е бо е плюс 450 солдатів, навіть якби в нас всі депутати насправді були е придатними до військової служби, що неправда. В нас, між іншим, половина ради жінки, е частина із чоловіків непризивного віку. Тобто, насправді там нардепів, якби от якби реально завтра призивали нардепів, то призвали б десь мабуть чоловік 150. Ну mm -hmm. от набрали б ми одну, може дві роти. От це те, що дуже змінює ситуацію на фронті. А от е, параліч законодавчого органу ситуацію в країні, причому що на фронті, що в тилу, змінює, і правда, це елементарні речі. Пане Євгене, але ще б хотів одну складову з вами розглянути? Ну теж дуже важливий момент. Так чи не може це породжувати подібну підтримку ініціатив в суспільстві? Так, якісь можливо там ті ж самі корупційні скандали, якісь історії, в які потрапляють так. Представники парламенту, зокрема, так ми це бачимо як суспільство, і можливо, суспільство на це реагує. Ви це не пов'язуєте, чи ще це раз, не це це реагує на суспільство. Це, ре... це реагує дніще суспільства, mm. от суспільство це і ми з вами в тому числі. Суспільство це не 25 тисяч людей, а на все таки mm. десь 37 мільйонів. Наскільки мені зараз відомо, mm. от е, тобто так, суспільство просто велике, і в ньому е, по будь-якій ознаці є дуже велика вибірка від найкращих до найгірших. Mm. Зокрема, по ознаці е, інтелекта, користування своїм мозком теж є вибірка. От ми зараз спостерігаємо хвостик цієї вибірки, от е, от, от там де плінтус ту станище. От, е, а те, що взагалі, е, знову ж таки, е, те, що е, країну дуже бісить поведінка частини з тих, кого ця ж країна обирає, ну це нормально. Е, на жаль, обираємо зріз суспільства. Знову ж таки, якраз такий достатньо пропорційний. От е, серед суспільства є чимало людей, е, які е, не крадуть, наприклад, тільки тому, що не мають такої можливості. А от деякі з них потрапляють потім туди, де можливість з'являється. Але нормальною реакцією на це є для початку не обрати їх наступного разу, але не обрати не законодавчий орган, а конкретно тих людей, які б себе проявили відповідним чином. А взагалі в нас ще є слідчі органи. В нас ще є судова система для ну, того, так. щоб розбиратися з тими із них. Ну і власне дубінський яскравий доказ, що все ж таки ця система працює. Так, працює далеко не ідеально, працює е не так швидко, як нам би хотілося. і хтось знаходить можливість якось від неї протеклять. Пане але Євгене, ж, пане Евгене. Але... Розумію, що тема дуже обширна. Хотілося б іще ще з вами поговорити. На жаль, просто ефірний час обмежений, але я дякую. Ми почули вашу точку зору. Так її зафіксували. І дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру телеканалу Київ. Нагадаю, з нами спілкувався військовий аналітик Євген Дикий в цій частині ефіру. Пасибі вам рухаємось далі.